Цей стовп щойно зловив людину. Що це взагалі таке?
Сиреноголовий у нас в місті.
Сиреноголовий – це величезна гуманоїдна істота з виснаженою кістлявою і обтягнутою шкірою.
Сиреноголовий, що тільки не придумають.
Замість шиї та голови у нього щось, що нагадує стовп з прикріпленими сиренами. Звідси й назва сиреноголовий.
Замість голови стовп з сиренами. Ха! Не вірю.
Сьогодні я покажу вам відео, на яких вдалося зняти це створіння на камеру. Фейк це чи ні, вирішувати вам.
Звичайно, фейк. Хто ж у це повірить?
А тепер поїхали.
О, через п'ятнадцять хвилин стрім, а телефон майже розряджений. Час додому.
Тім, я вигнала тебе з дому, щоб ти не сидів за планшетом, а ти на вулиці з телефоном.
Я подивився, котра година, і вже йду додому.
Навіщо тобі додому? Знову за планшет? Ні, поїхали зі мною за посилкою.
У мене телефон розряджається. Потрібно терміново зарядити.
Треба менше грати. Ні за що. Поїхали зі мною. І так цілими днями сидиш за планшетом.
Та в мене скоро стрім.
Подивишся в записі ввечері.
Ну, мам.
Ходімо, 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 ходімо.
Мамо, чому ми їдемо через усе місто? Хіба ти не могла замовити посилку у відділення біля нашого дому?
Я так і замовила, але магазин щось переплутав і вислав посилку на основний склад. Потерпи трохи, скоро приїдемо.
Ну, нарешті.
Досить бурчати. Ти зі мною йдеш чи залишаєшся в машині?
Я буду в машині.
До речі, ти можеш дивитися свій стрім на Ютубі і тут на смартфоні.
Не можу. Поки ми їхали, він майже розрядився.
Гаразд, я швидко.
П'ять відсотків.
Невже сиреноголовий?
Це точно він.
Не, не думав, що він існує. Мамо, повертайся швидше. Ну, нарешті.
Мамо, давай швидше.
Та йду я вже.
Мамо, дай свій телефон.
Та вже їдемо додому, їдемо, не психуй.
Справа не в стрімі. Додому треба їхати іншою дорогою.
Чому?
Дай свій телефон.
Ну на.
Що там сталося? Аварія?
Ні, тут зовсім інша справа. Подивись сама. Он там наче стовп з гучномовцем.
Бачу стовп.
Придивися до нього уважніше.
Цей стовп щойно зловив людину. Це що взагалі таке?
Сиреноголовий у нас в місті.
Що це за штука?
Довго пояснювати. Поїхали скоріше звідси, тільки треба іншою дорогою.
А як же нам об'їхати? Ну, можна на світлофорі повернути і зробити крюк на пару кварталів.
Давай так, поїхали, тільки швидше.
Їдемо, їдемо.
Фу, здається, не помітив.
Він що, їсть людей?
Так. Жах!